І у процесі підготовки до загальних зборів, і у день їх проведення організатори насамперед дбали про те, щоб усі етапи зібрання проходили в рамках закону, щоб, як кажуть, комар носа не підточив, а ухвалені рішення було важко оскаржити. Тому, зважаючи на погодні умови, мандатна комісія навіть продовжила час реєстрації акціонерів. Та зрештою збори розпочалися. На них прибуло 458 акціонерів, близько 65% від загальної кількості. Для всіх них такі збори неабияка подія, адже процес приватизації тягнувся не один рік і розпочався у скрутні для підприємства часи.
Були великі борги, була порушена справа про банкрутство господарства, не було зроблено підготовчої роботи до проведення цієї роботи. Починаючи із 2000 року, господарство почало гасити борги по заробітній платі, почали розраховуватися із боржниками, закрилася справа про банкрутство і десь починаючи із 2003-2004 року вже серйозно приступили до підготовчої роботи по приватизації майна радгоспу ОБУХІВСЬКЕ.
Голова правління нагадав, у підготовці будівельно-технічної документації на 150 об'єктів дуже допомогло ОБУХІВСЬКЕ БТІ. Чим могли, сприяли Обухівська міська рада та райдержадміністрація. Великих зусиль і коштів вимагала інвентаризація. Але до 2005-го радгосп зробив усе, щоб його було включено до списків на приватизацію. Проте не так сталося, як гадалося.
В кінці 2005 року вже господарство мало можливість бути включеному включено в списки на приватизацію, то стали проблеми. Один день ми є у списках, другий день немає. Прийшли якісь люди з міністерства, прийшли, другі знайшлися власники, які хотіли забрати підприємство, взяти в оренду, не дати, щоб приватизувалося для людей.
І знову виснажлива спільна робота, оцінка майна, розподілення його між працівниками і пенсіонерами.
Ми, я вважаю, дуже чесно поступили, особливо із пенсіонерами, тому що взяли до уваги стаж роботи, взяли до уваги заробітну плату, починаючи із 60 років, і приєднали чи виправили, знівелювали відповідно законодавства. Є така методика. Отой прирівняли трудодень до сьогоднішньої гривні, прирівняли купони до сьогоднішньої гривні і поставили в однакові умови. І дякуючи цьому, пенсіонери, які багато вклали труда в підприємство, отримали великий пай.
Нарешті люди отримали право на безоплатну приватизацію майна і на крок наблизилися до розпаювання землі. Здавалося б, слід радіти, проте задоволеними залишилися не всі.
Пан заступник фонду держмайна Зосенко, який присутній був тут, Він сказав, прислав мені відповідь, що ПДВ потрібно людям сплатити 20% ПДВ за акції. Вибачте, будь ласка, за які акції я повинна платити 20%, якщо вони мені безкоштовно і я нічого не маю.
Ми добилися, що все майно буде передано безоплатно працівникам і пенсіонерам, але за це майно повинен кожен акціонер сплатити ПДВ. Так як господарство велике, так як ми правильно, без порушення законодавства оцінили те майно, яке воно мала ціна, получився великий пай і получилася велика сплата ПДВ.
Працівникам, що не могли сплатити такі кошти, правління надало безвідсотковий кредит – близько 500 тисяч гривень. Перед акціонерами на зборах стояло серйозне завдання. На порядку денному було 9 питань. Насамперед акціонери заслухали та затвердили звіти голови правління, ревізійної комісії та наглядової ради про результати діяльності підприємства за рік. Далі перейшли до затвердження статуту новоствореного ВАТ «Обухівське» і виборів членів наглядової ради, ревізійної комісії та голови правління. Ним знову став Григорій Пацюрина. На наступних зборах акціонери закладали підвалини для завершення приватизації, розпаювання землі. Її у ВАТ «Обухівське» трохи більше 4 тисяч гектарів. За законом частину підприємство має передати до резервного фонду.
На сьогоднішній день є попередні домовленості з органами місцевого самоврядування, на території яких розташовані межі землі, про відсоток площ сільськогосподарських угідь, що будуть виділятися до резервного фонду. Відповідно чинного законодавства, цей відсоток може бути в розмірі до 15%. Резервний фонд створюється для того, щоб місцеві ради мали змогу надавати землі для приватизації і користування тим нашим працівникам, що будуть пізніше прийматися на роботу, працівникам соціальної сфери та іншим особам.
Нас цікавило сьогодні захист тих інтересів тих людей, які в житлово-комунальній сфері, в дитсадках і так далі. Ну, те, що проголосували, і розуміння є добре, але ще інше те, що нас цікавило, це те, що скільки нам земель передадуть до земель запасу міста, про те, що скільки заяв лежить в міській раді на отримання земельних ділянок.
Левина доля земель колишнього радгоспу переходить до пайового фонду. Акціонери затвердили попередній список осіб, що мають право на земельний пай. Таких назбиралося 842. Підготувати та передати до районного земельного управління всі необхідні для приватизації документи люди доручили тут же обраній комісії. Результатів чекатимуть до 1 квітня.
Перші шаги офіційні ми зробили, провели перші збори, оприділили попередні Землі і місце розташування, площі місце розташування до Державного резервного фонду і землі, пайові землі, які належать для розпаювання особам, які мають на це право.
Обговоривши площі та розташування земель, акціонери попередньо погодилися передати Обухівській міській раді 213 гектарів. Проте чітко сказати, скільки з цих земель можна розділити на ділянки для людей, поки складно.
Передаються в першу чергу ті огороди, які тримали люди. Це не тільки тут, це на переулок Полянський, це тут, на Арці, це які ми переводили, до речі, кооператив «Арка» якраз входить теж ті землі, які передали нам, ті, що попередньо ми переводили з лікарні. Район ферми, район гречки, ну так, ті люди, хто там тримають огород, це розуміють. Це велика кількість гектарів землі. Тому ми зараз відпрацюємо з керівництвом вже після зборів, скільки земель є вільних. Ну, землі, ви ж бачите, не на рівній площі, а вони будуть там, де не, ну, будемо говорити, незручні для обробітку землі, мається на увазі механізованим способом.
Перед міською радою також стоятиме завдання визначити механізм виділення цих ділянок, адже чи не всі вони за межами міста.
Ми, напевно, будемо створювати кооператив, де будемо ініціативні групи включати туди людей, які по пільговим категоріям туди будуть входити, і будемо цей кооператив наповнювати тими прізвищами, які будуть по пільговим категоріям проходити. Це копітка роботи, тому над цим будемо працювати. Саме головне, що сьогодні ми будемо з керівництвом ВАТ працювати над тим, щоб узгодити чітку кількість земель і де вони знаходяться, тобто карту розміщення їх для того, щоб потім робити генеральний план кооперативу і так далі. Тому прохання таке, що після цих зборів, щоб не сталося таке, що всі, хто писав заяви, знову прийшли на прийом, не потрібно. Ця інформація доводиться до вас для того, щоб ви розуміли, що для цього треба ще як мінімум 1,5 місяці роботи, а потім ми повідомимо, ще дамо ґрунтовну інформацію, що далі ми будемо робити, коли буде дійсно виділення і так далі.
Значення цих зборів важко переоцінити, адже вони можуть стати надійним щитом проти можливих рейдерських атак. А такі, переконаний Пацюрина, неодмінно будуть.
Всі будуть шукати підстави, всі будуть шукати підстави, тому що в Обухові земля, в Обухові все. Але зрозуміло, що їхні аргументи, які вони будуть виставляти, чи будуть вони достатні, чи не будуть, в разі, якщо ми будемо вважати, що це неправильно, будемо виносити на збори, запрошувати на збори. В крайньому случаї будемо звертатися до суду сьогодні. Це вже є реально, тому що є рішення колективу, є 842 особи попередніх. Це велика кількість людей, це не одна особа.
Лілія Рагуцька, Володимир Дон, Олександр Костенніков, студія «Бард».